Добрий день! Сьогодні зробимо Сьогодні зробимо гарно сформований full body з усього лише трьох вправ. Primal Push-Up, Wall Crunches and Cross Back Crossover за три раунди по три хвилини. Easy та просто. А щоб здобути the best possible result, let's begin with warm-up. So let's go.
Бик та минує шо, пофіг how I look. Шоколад і мармелад, кожен кращий друг.
Five, four, three, two, one.
На лиці прищі, подвійне дно не іщі. Сало з хлібом на обід, це реальний shit. Бик та минує шо, пофіг how I look. Шоколад, мармелад, кожен любий друг. На боках мішки, на мені їжі залишки, як не переборщить, коли навпроти борщ стоїть. А я не ставлю себе в хуй, не хочу знати за калорії, а те, що маю пузо, в том не бачу патології.
Five, four, three, two, one.
Жеру, коли хочу, спробуй відірвати шмат, тобі повідриваю ноги, як від смажених курят. Я не люблю якийсь буряк, точно знає моя мама. Якщо ти того не знаєш, ми з тобою не будем пара. Не готую на пару, без жиру друг не буде паті. Якщо ти якийсь веган, ноги твої не буде в хаті. Бенго, бенго, денго, де купую огроменний кейк, а проковтну його за мить, це жертва, а я дикий snake. А це мій снек за пару сек, йому кінець такий ітог.
Five, four, three, two, one.
Про мене кажуть, що я звір, але не лев, а носорог. Oh no, позабув про Кока-Колу, я не прям на ній сиджу, три літри п'ю так по приколу. Не фоловлю якусь моду, тру жердяй уже до гробу. Якщо раз катав губу, тоді готуй їжі фуру. І жаліти я не буду, мене не треба кликать спорт. Я буду клікати по сайтах, як за місяць геть живот. Тіньовий їжі оборот, ніхто не знає, куди ділось. Я вночі не прокидаюсь, вам всім просто все наснилось. Oh no, завтра кудись знову йти. Я піднімаюся з дивану, тільки їжі принести. Мені не хочеться невесту і дружину не хочу.
Five, four, three, two, one.
Кажуть, прийдеться ділитись, я таке не допущу. А те, що це якось не так, то думать, то нема тяги. Краще подивлюся тік-ток, як люди ходять в Баленсіаги. Бо все кула, як же так, на життя дивлюсь так, як і ти, я маю куби, кубики, галіни, бланки. Truly feeling, я голодний, можу з'їсти миш'яку, але прошу, не пропонуйте овочевого рагу, бо не могу, бо full Що Бик домінує, що пофіг how I look. Шоколад і мармелад, кожен кращий друг. На лиці прищі, подвійне дно не іщі.
Five, four, three, two, one.
Сало з хлібом на обід, це реальний shit. Бик домінує, що пофіг how
Ну а тепер, коли тіло розігріте та підготовлене, let's get started. <laughs>
Five, four, three, two, one.
Я вдома, вдома, роблю вправи вдома.
Станьте в ось таку позицію. Долоні під плечима, коліна під сідницями. Кожні п'ять секунд робіть віджимання та викид ноги назад. Коліна не торкаються полу.
Роблю вправи вдома. Тільки вдома постійно маю суперсилу. Силу. Це мій спорт.
Ти де вдома? В мене тренажерний зал, я вдома спокійно, є, даю по газам, ба- бачу по очах, є, є сили в очах, є те, що всередині гріє, живу Wello life, хочу бути сильним шкьорор, навіть у сто год, через те я люблю біль, стокгольмський синдром, не здаюся, не біжу, хочу тільки марафон, бо вчора забувся, з'їв каструлю макарон.
Тепер вдома, тут вдома, роблю вправи вдома.
Four, three, two, one.
Тільки вдома спокійно
Лягайте на спину і робіть класичні скручування, торкаючись стіни перед собою, зліва та справа.
роблю вправи вдома. Це не мода, де вода, я роблю вправи не дарма, бо це мій спорт.
Я вдома, без шуму, без гучних пафосних слів. Кожен рух не просто, я в пошуках своїх. Тренуюсь, поки сплять, і не боюся болю. Моя мета не будь як всі, а, а бути собою. Спокійно, без поспіху, рухаюсь по шляху, ніхто не допоможе, тільки я, руки і ляхи. Вдома тут мій тренажер, тут я на повній силі. Я не чекаю чудес, сам їх створюю, сам вірю.
Не для когось, не для моди, я це роблю для себе. І хай там що, я не здаюсь, навіть коли в мене крадуть мене.
Five, four, three, two, one.
Тільки вдома, тільки тут я маю свій власний екстаз. Це можна
Спина пряма, руки під плечима, коліна під стегнами. Піднімайте одну ногу, другу тримайте під кутом в дев'яносто градусів. Стискайте сідниці на вершині руху для кращого ефекту.
Розвиваю силу. Тільки вдома, де вдома, роблю вправи вдома. Тільки вдома Постійно маю суперсилу. Це мій спорт.
Five, four, three, two, one.
Під час виконання пам'ятайте, що лікті рухаються назад. Ногою намагаємося утворити пряму лінію з тілом.
Five, four, three, two, one.
По черзі торкаємося ногами стіни перед собою, права та зліва.
Five, four, three, two, one.
Не спішіть, контролюйте кожен рух для активації м'язів. Під час підйому концентруйтесь на роботі сідниць.
Five, four, three, two, one.
Коли опускаєтеся, вдихайте через низ. Коли штовхаєтесь вгору, видихайте через рот. Уникайте затримки дихання. Це може підвищити тиск і створити зайве навантаження на серце та судини.
Yeah. Oh. Oh. Yeah. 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 Вліво, вправо, взад, вперед, now I'm better, now I'm better. Робим разом новий сет, to become better, to be better.
Five, four, three, two, one.
Це не те, щоби урок, дзвінок, і все є те, що треба.
Коли ви опускаєтеся назад, робіть глибокий вдих.
Нам тут головне зв'язок і мозок, щоби бути better.
Коли ви піднімаєте верхню частину тіла і скручуєтеся, видихайте через рот.
Бути better, бути, бути better, better, бути better, бути, бути, бути better, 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 бути better, better, бути, бути better, boy, boy. Хто я? Звичайна людина, що мені треба? Година, щоби зробити бомбіну. Шеф цієї хуйні зови мене Вело Гамбіно.
Five, four, three, two, one.
На мені нема спецприкида, але спеці летять у вогонь каміну. Wello Kitchen гріє зиму, жара пиздець, але в ньому не згину. Тож нехай гріє доміну, чую прихід адреналіну, поку кічає стаміну. Hey yo, what's up? Let's get it. Now I have power, I feel it. Можна з Хасані, I'm strong, зате вам чесно, I like it. Хотів високо, I'm strong, а тепер хоч їх лайки. Запускаюсь, стрім join it, роблю вправу, enjoy it, блокуй сил, just try it.
Five, four, three, two, one.
Перепочинок пару сек and come back. Не потрібен тобі не потрібні сльози, тобі не потрібен треш.
Дихайте рівно. Вдихайте при поверненні ноги, видихайте під час підйому.
Нам усім потрібен мозок, наче й легкий кеш.
Контролюйте кожен рух.
Де його візьмеш, не спробуєш, не поймеш. А через силу то не то, а через силу то не так. Спорт не наче туалет, тут виходить все і так. А життя якийсь спектакль, хоча скоріш кіно, часом багато спецефектів. Багато хто актор, можна стати і на якорі летіти до небес. Хтось подивиться форсаж, я чомусь дивлюсь кіт пес. І хер з ним, бути погано капризним, це зрозумів через багато зим. Краще в житті оптимістом, але ще краще накачаним. Однозначно, блін.
Вліво, вправо, взад, вперед, now I'm better, now I'm better. Робим разом новий сет, to become better, to be better.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Це не те, щоби урок, дзвінок, і все є те, що треба. Нам тут головне зв'язок і мозок, щоби бути better. Бути better, бути, бути better, бути better, бути, бути better, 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 бути better, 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 бути, бути better.
Те, що треба. <laughs> Про відновлення. Можливо, ви вже знаєте чи, може, чули, що після будь-яких фізичних активностей гарно попити води та прийняти холодний душ. Але що ж далі? Ну, звичайно, треба піти та полежати на дивані, ну, хоча б годинку. Хотіли би ви почути, але ні. Далі круто зайнятися активностями з низькою інтенсивністю. Ну, я, наприклад, коли є змога, після вправ іду гуляти. Щоб допомогти організму відновитись, адже під час інтенсивних тренувань кров циркулює до м'язів, але після їх завершення може виникнути застой крові, що призводить до відчуття втоми або навіть запаморочення. Легка активність, як прогулянка, допомагає нормалізувати кровообіг, забезпечує м'язи киснем і ще допомагає знизити ризик затерпання м'язів та сприяє більш швидкому відновленню та покращенню настрою. Клас! А на цьому все. Я щиро сподіваюся, що вам було і цікаво, і корисно, і кажу вам I see you next time. Bye-bye.